двадцять сьомого березня у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі завершили змагання чемпіонату коледжу з баскетболу. Спортивні свята такого формату для закладу – це вже традиція. У змаганнях брали участь вісім команд. Об'єдналися студенти з різних спеціальностей. Це збірна початкової освіти, журналістики та фізичного виховання і, звісно ж, команда викладачів.
Змагання проходили по коловій системі, тобі ж кожна команда зіграла з кожною.
За результатами змагань перше місце отримала очікувано збірна викладачів. Почесне друге посіли другі-треті курси спеціальності фізичне виховання, а третє – знову майбутні вчителі фізичної культури, але вже випускники-четвертокурсники. У спортивній залі коледжу відбулося урочисте нагородження. Кожній команді вручали медалі, грамоти за високий спортивний рівень та солодкий презент від профспілкового комітету. За загальнокомандне перше місце збірна викладачів отримала перехідний кубок як символ перемоги.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам за надану можливість проводити нам змагання, різні спортивні заходи, а також навчатися і жити у воєнній, але мирній Україні.
Педколедж завжди вирізнявся своєю згуртованістю і викладацького колективу, і студентського. Спільні змагання та свята роблять педагогічне життя яскравішим. Що ж до спортивних подій закладу, то воно не зупиняється не на мить. І вже сьогодні розпочалась першість коледжу з настільного тенісу серед студентів.